Друзі, якщо ви на хвилинку зупинилися, сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинули у Києві. Загинуло сім чоловік. Першим з них був Мазуренко Павло, він загинув двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року. Він був побитий охоронцями на даху торгового будинку на вулиці Гната Юри за Євромайдан. двадцятого грудня він відмовився від госпіталізації швидкою допомогою і помер двадцять другого грудня в реанімації Київської міської клінічної лікарні номер дванадцять від двосторонньої пневмонії. Другим загиблим був Вербицький Юрій Тарасович. Він був викрадений невідомими з Олександріївської лікарні разом з активістом Ігорем Луценком вранці двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Його тіло було знайдено двадцять другого січня в околицях села Гнідин Бориспільського району Київської області зі слідами тортур. За відеосвідченнями друга Юрія Вербицького Романа, при опізнанні було видно, що ноги перебиті, виднілися кістки, вся спина була синя, обличчя розбите, ребра випирали з правого боку зі шкіри, бо, напевно, були переламані. Офіційною причиною смерті визнано переохолодження. Третім загиблим був Нігоян Сергій Гагікович. Він загинув двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року під час штурму на вулиці Грушевського. Отримав три вогнепальних поранення в голову, шию і груди. Ще одним загиблим був Жизнєвський Михайло Миколайович. Він загинув двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року під час штурму на вулиці Грушевського. Отримав наскрізне поранення в серце мисливською кулею. Ще одним загиблим був Сеник Роман Федорович. Він загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Помер у київській лікарні. Під час штурму двадцять другого січня на вулиці Грушевського він отримав важке вогнепальне поранення в плече. Куля застрягла в легені. Руку з роздробленою кісткою довелося ампутувати. Організм його втратив більше трьох з половиною літрів крові. Ще одним загиблим був Калиняк Богдан Михайлович. Він загинув двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Помер у госпіталі у Івано-Франківську. Міський голова Коломиї Ігор Слюсар розповів, що Калиняк два місяці з маленькими перервами по чотири дні стояв на Майдані і, маючи рідну сестру в Києві, не ходив до неї, щоб відігрітися. Офіційною причиною смерті стало двостороння пневмонія. Друзі, прошу вас всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто загинули за Україну.